Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні люди! Я хочу побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин, і я читаю Боже Слово, і Боже Слово навчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України. Просіть, щоб Бог зупинив все це зло. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку, що нас любить Бог, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, що Ісус Христос, Він заплатив за людей. Дорогі люди, Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина страждала, щоб людина, коли помре, потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є всі грішні, і ми заслуговуємо по Божій справедливості. Ми заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Кожна людина є грішна. Якщо бути чесними, подивіться своє життя, свої думки, слова, бажання. Подивіться, якщо ваше сумління ще не угашене, воно обов'язково вам буде показувати на ваші проступки. Тому Бог має карати людей за гріхи, но Бог цього не хоче. Дорогі люди, но для того, щоб ми були прощені, Ісус Христос все зробив. Но нам лишається лише попросити Бога прощення, покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів Його іменням. Дорогі люди, ми усі потребуємо прощення. Попросіть Бога прощення, і через віру в Ісуса Христа, завдяки жертві Ісуса Христа, Бог може нас простити. В Біблії написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Покайтеся в своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце, повіруйте в Нього, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, вивчайте Писання. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Якщо у вас немає Святої Євангелії, попросіть у своїх церквах, своїх священиків, а хто може, скачайте собі в інтернеті Біблію і читайте її щодня, і будете мати благословіння. Бог є добрий, Бог є любов. Віруйте в нього. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.